Якщо ти не знаєш, який придбати товар, всім привіт, алоха, до вас іде Солоха.
Всім привіт! Алоха! З вами програма Солоха. Відтепер щотижня я буду вашим особистим навігатором у світ найякісніших та найзатребуваніших товарів. Темою сьогоднішньої нашої програми є барбекю. Ми підберемо все найнеобхідніше для відпочинку на природі. Та також дізнаємося про ціни. Ходімо до гіпермаркету Метро. До речі, познайомтеся, це наш оператор Тьома. Тьома, покажи себе. В окулярах від Метро, цінник не зняв, але це нічого страшного. Він у нас те ще модник. Ходімо вже. Без перешкод входимо до гіпермаркету. Відтепер кожен бажаючий може оформити картку Метро прямо на ресепшені. Вітаю вас! Ура! В мене є картка Метро.
Так тебе уже палатку сделали.
Ой, друзі, дивіться, справді. Ідеальний варіант для відпочинку. Навіс, стільці, столик, розкішний мангал. Тут можна просто сісти і помріяти.
Про что?
Про кохання, звісно ж, про що ще може мріяти молода дівчина? Тьома?
Ну вот я, например, думаю о мясе.
Мріяти будеш потім, а зараз до роботи. Ходімо у відділ барбекю. До речі, про барбекю. Чи знали ви, що це французьке слово має аж чотири значення? Перше – це спосіб приготування продуктів на тліючому вугіллі. Друге – це назва самої страви. Третє – це назва устаткування, на якому готується страва. І четверте – відпочинок на природі. Ось ми вже прийшли. Тьома, ходімо на барбекю.
Ходімо.
Ну що ж, ми вже на місці. Ходімо до відділу барбекю.
Ох уж эти новомодные словечки, по-нашему просто шашлык пожарить.
Шашлик будемо смажити прямо тут. Дивіться, асортимент вражає. Саме у Метро ми можемо знайти різноманітні мангали, барбекюшниці, решітки, а також допоміжні засоби для смаження шашлику, наприклад, вугілля, дрова, різноманітні розпалювачі. Тут шашлик приготувати може навіть дитина.
Даже собака сможет.
Собака чи не собака, це ми дізнаємося пізніше. Але різні жаровні для приготування м'яса на відкритому вогні і вугіллі – дуже ранній кулінарний винахід людства. З часом вони зазнали змін, але принцип залишився той же.
Зачем платить больше?
Найпростішою жаровною є мангал, який вже став незамінним атрибутом відпочинку на природі. Найдешевший у Метро коштує вісімдесят дев'ять гривень, найдорожчий – триста сорок дев'ять.
Я вообще шашлык на кирпичах делаю.
Хто не хоче шукати цеглини, купує ось такий мангал чи щось цікавіше, наприклад, барбекю. На відміну від мангалу, барбекю містить декілька решіток. На нижній знаходиться вугілля, на верхній м'ясо, овочі та риба. Це найпростіший вид барбекю, його можна перевозити з місця на місце і коштує він всього двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Вместе с кирпичами?
Це без цеглин, Тьома. Ходімо до більш складнішого варіанту. Це більш удосконалений вид жаровні. Як ви бачите, ми можемо самостійно змінювати температуру, е, накалювання вугілля, переміщуючи решітку вверх та вниз. А ось цей гриль дуже зручний, особливо для нас, жінок, адже тут буде дуже зручно розташовуватися овочі, різноманітне м'ясо та риба. А ось цей гігант має кришку, яка дозволяє пропікати та тушити страву до готовності. Взагалі бувають одноразові барбекю з піддоном з тонкої жерсті, переносні конструкції, які ми можемо возити з собою на природу, барбекю-котли, які гарно тушкують великі шматки м'яса, барбекю-возики, стаціонарні з цегли чи каменю, газові для кафе та ресторанів, електробарбекю, настольне, що вживається вдома, комбіновані системи із датчиками температури. Величезний вибір конструкцій для барбекю знаходиться у гіпермаркеті «Метро». Якщо масивні барбекю не для вас, рекомендую скористатися ось такими решітками, які мають дуже багато переваг, адже вони є легкими в транспортуванні і взагалі вони бувають різними.
Черные, белые, красные, да?
Чорні, білі, червоні – це ти про щось інше, а решітки в нас бувають наступні. Дивіться, якщо вам потрібно приготувати стейки, то слід скористатися ось такою решіткою з крупними ґратами. Якщо ви, е, любите готувати курку цілком чи великі шматки овочі, то зверніть свою увагу на таку решітку, яка є об'ємною. Якщо ви любите поласувати рибою, то вам стане в нагоді ось така решітка із дрібними пазами, яка міцно триматиме вашу рибку. Для ковбасок, сарделек, котлеток та піци підійде ось така зручна гриль.
Належне устаткування – це ще не все. Як же ви приготуєте смачне м'ясо чи підете дрова збирати до лісу? Нам потрібне якісне та недороге вугілля.
Это для таких ленивых, как ты.
Добре, тоді нехай такі роботящі люди, як ти, Тьома, йдуть до лісу збирати, а ми, в свою чергу, оберемо якісне вугілля. Ей, стой, ти куди?
В лес.
Дозніми програму, потім підеш. Як же знайти якісне вугілля? Спеціалісти рекомендують підняти упаковку та потрусити. Якщо ви відчуваєте, що воно шарудить немов пластикове та дрібне, то ви ризикуєте купити кота в мішку чи собаку.
Или собаку.
Справжнє якісне вугілля. Привіт! <laughs> А ми про вугілля. Так от, друзі, справжнє якісне вугілля має шарудіти дуже приємно і на дотик має бути великим. А тепер щодо цін. Як ми бачимо, трикілограмову упаковку можна придбати за тридцять чотири гривні, а п'ятикілограмову ось таку за шістдесят чотири гривні. Це вигідніше, Тьома. Беремо?
Беремо.
Пішли. <laughs> Не влазить. Так, що ще нам потрібно для барбекю?
Вообще-то нам нужно мясо.
Тьома, це вже інша історія. Нам потрібні ще розпалювачі. Вони також бувають різними за консистенцією, за ароматами. І тут ви можете знайти дуже великий вибір. Просто підпалюєте вугілля і все.
И будет вам пионерский костер.
І буде вам щастя. А ще, друзі, тут продається така дуже цікава штучка, яку у арабських країнах називають фуфу, а з українською – роздмухувач. Як приємно у літню днину відправитися з друзями чи родичами на барбекю, приготувати смачне м'ясо, рибу чи овочі, поласувати прохолодними напоями. Відправляйтеся на природу вже завтра. Сподіваюся, мої поради стануть вам в нагоді. Наступної програми я розповім вам, як правильно підібрати продукти на барбекю. З вами була Солоха і Тьома також був.
И я.
Побачимось!
Якщо ти не знаєш, який придбати товар, всім привіт, алоха, до вас іде Солоха.